Вітаю всіх, кому не байдуже життя Закарпаття. У студії Катерина Можаєва і далі про важливі події четверга. Закарпаття продовжує підтримувати українців на деокупованій Херсонщині. Сьогодні отримали черговий гуманітарний вантаж від представників акредитованого відокремленого підрозділу Угорської екуменічної служби допомоги в Україні. Вантаж особисто передав заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, парламентський державний секретар Левенте Модьор, який опікується питаннями гуманітарної підтримки України.
Це приблизно 250 тисяч євро.
Ennek az értéknek most a harmada van körülbelül ugye ezen a szelevényen.
Значить, одна третя цієї суми вони приїхали з Угорщини. Частина буде закуплена в Україні.
Під час останньої зустрічі разом із головою підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, народною депутаткою Юлією Гришиною Віктор Микита передав нашим партнерам запит про необхідність підтримки Тягинської громади Херсонської області, яка стала громадою-побратимом.
Всі сили в Україні, які були, всі направили в Херсон, в Херсонську область. Поїхали наші спеціалісти, які займалися налагодженням тепла, електропостачання, зв'язку. Я особисто бачила, як завозили старлінки на центральну площу. І така величезна була черга, коли люди стояли, знаєте, ну, величезна черга, вони стояли в черзі, щоб підключитися до старлінку, отримати зв'язок, подзвонити рідним. Ну, це були такі емоції, коли люди дзвонять батькам, дітям, коли вони не спілкувалися багато місяців. Розумієте, ну, ці емоції неможливо передати. Тому всі сили були кинуті на Херсон. Зараз зовсім інша ситуація, вона вже налагоджується, але, звичайно, потреба в генераторах особисто величезна, особливо.
Уже минулого тижня дві вантажівки від Угорської екуменічної служби допомоги в Україні доправили гуманітарний вантаж. Зараз отримали найважливіше – засоби генерації електроенергії.
Херсонщина потребує в першу чергу генераторів. Тягинська громада, яка закріплена за Закарпаттям відповідно до вказівки президента Володимира Зеленського. І відповідно, в першу чергу для того, щоб людей забезпечити, наприклад, питною водою, потрібно ту воду дістати з скважини насосами, і відповідно там потрібна електроенергія. На моє прохання я звертався до пана Левенте про те, щоб допоміг в першу чергу генераторами. Вони виділили кошти через екуменічну службу угорську 250 тисяч євро, і на частину з них вже закупили близько 40 генераторів. Найпотужніший там генератор, наскільки я пам'ятаю, 19 кВт, і там є генератори там 8, 10, найслабший порядка 4 кВт.
Блекаут не стане на заваді роботі митниці Закарпаття. Про це запевнив перший заступник голови Держмитслужби Олександр Шуцький. Робитимуть все можливе, аби митниця не припиняла роботу, незважаючи на відключення світла. Крім того, наголосив на ще одному блекауті, який митники не можуть дозволити, особливо під час війни. Це те, що відбувалося останнім часом на закарпатській митниці. Ганебні випадки, пов'язані із корупційними зловживаннями та контрабандними схемами переміщення товарів, набули далеко не регіонального розголосу та засудження. Тим паче мова про прикордонну митницю, події з якої негативно сприймаються міжнародною спільнотою, зокрема суміжними митницями Румунії, Словаччини та Угорщини.
Я сьогодні хотів, щоб спільнота закарпатська і вся Україна побачила, що я представляю сьогодні керівника Закарпатської митниці. Не нового керівника, а керівника Закарпатської митниці. Бо ті ганебні факти, які ви були свідками і знали цю ситуацію, недопустимі на час війни і не можуть бути в подальшому виправдані або замилені якоюсь ситуацією на кордоні і на війні. Ми не можемо підвести президента України. Чому я зараз кажу так, в такому випадку? Бо ми знаходимося на кордоні. Ситуація на кордоні, ситуація в Закарпатській митниці розглядається не так, як було раніше, в рамках регіону. Ця ситуація має велике політичне, економічне, головне політичне. І ми перед нашими колегами, які знаходяться румунами, угорцями, поляками, словаками, нашими колегами, ми не можемо допустити той факт, який трапився на Закарпатській митниці. Ми будемо оперативно реагувати на всі виклики, на всі ситуації, які склалися тут.
Нагадаю, новим керівником Закарпатської митниці став Олександр Семирга, який раніше працював у сфері бізнесу, а в митних органах працює більше року.
До цього працював здебільшого в сфері бізнесу. Відтак добре мені знайомі ті питання, які виникають при здійсненні зовнішньоекономічної діяльності чи веденні бізнесу в Україні. Тому завдання чіткі, прості і зрозумілі всім. Виконання головних функцій митниці, таких як наповнення бюджету, боротьба з контрабандою, але поряд із цим забезпечення ключового завдання, яке також стоїть перед митною службою, це сервісна функція.
Сприяння бізнесу, максимальна відкритість, сприяння людям і лицем один до одного.
Поліцейські розслідують смертельну ДТП, що сталося поблизу Ужгорода. 7 грудня близько 20-ї години на лінію 102 надійшло повідомлення про автомобільну аварію у селі Нижнє Солотвино. Заявниця розповіла, що на автодорозі Київ-Чоп пішохід потрапив під колеса вантажівки. Поліцейські слідчо-оперативної групи, які виїхали на місце події, встановили попередні обставини ДТП. З'ясували, що 44-річний водій, житель села Велика Копаня Берегівського району, рухаючись зі сторони Ужгорода в напрямку Мукачева, на вантажівці МАН наїхав на пішохода. За попередніми даними, 21-річний місцевий житель саме раптово вибіг на проїжджу частину дороги. Від отриманих травм чоловік помер на місці події. Поліцейські провели освідчення водія на стан алкогольного сп'яніння і встановили, що чоловік за кермом був тверезим. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. У стінах Ужгородського міськрайонного суду відбулося засідання щодо п'ятьох мукачівців, яких звинувачують у груповому збуті наркотиків. Події мали місце в лютому цьогоріч. Тоді правоохоронці викрили чотирьох хлопців віком 29, 21 і 22 роки та 19-річну дівчину, які реалізовували наркотики. В залі суду прокурор озвучив зібрані матеріали щодо обвинувачення підсудних. Утім, двоє із п'яти захисників з такими матеріалами ознайомлені не були. Судове засідання щодо п'ятьох мукачівців, яких обвинувачують у збуті наркотиків групою осіб, відбулося в Ужгородському міськрайонному суді. Нагадаємо, в лютому цього року правоохоронці викрили чотирьох хлопців віком 29, 21 і 22 роки та 19-річну дівчину, які організували мережу збуту канабісу та метамфетаміну у Мукачеві. У стінах суду відбулося засідання, яке розпочали із долучення доказів сторони обвинувачення до матеріалів справи.
Повідомлення про підозру обвинуваченому Яворському на 7 аркушах, повідомлення про підозру Яворському на 3 аркушах, повідомлення про зміну раніше повідомлення підозри Яворському на 8 аркушах. Протокол затримання Яворського на 4 аркушах. Ухвала слідчого судді від 10 лютого.
Після оголошення кількох томів доказів у справі суд ухвалив рішення про їх долучення до матеріалів. Заперечень жодна зі сторін не висловила.
Думка учасників щодо можливості долучення вказаних доказів, які перераховані стороною обвинувачення, до матеріалів, і окремо це матеріали досудового розслідування, які підтверджують, що були відкриті стороні захисту всі матеріали.
Не заперечую.
Не заперечую. Захисники.
Ваша честь, не заперечую, але в мене буде клопотання.
Ми поки що вирішуємо питання, чи можливо долучити.
Не заперечую.
Інші обвинувачення?
Не заперечую.
Не заперечуєте. Суд ухвалив долучити докази, які були оголошені стороною обвинувачення, до матеріалів кримінального провадження.
Як повідомив прокурор Закарпатської обласної прокуратури Олексій Пипка, стороні захисту відкрили всі матеріали справи щодо обвинувачення.
До матеріалів кримінального провадження відносно Бучини, Русина, Гуледзи, Яворського та Шамальо стороні захисту протоколи для того, щоб суду було відомо, що стороні захисту відкриті ті матеріали, які були стороною обвинувачення долучені.
Натомість двоє із захисників обвинувачених повідомили про необхідність оголошення перерви, адже не мали достатньої кількості часу для ознайомлення із матеріалами справи.
У мене є клопотання, оскільки прокурор долучив письмові докази під час досудового слідства. Мені не були відкриті як захиснику ці матеріали, тому я прошу перерву для ознайомлення з даними матеріалами.
Був інший захисник, так, на досудовому розслідуванні.
Так, ваша честь, мене залучили на стадії судового.
Думка учасників щодо клопотання. Сторона обвинувачення.
Я не заперечую, що суд передбачено можливо право таке процесуальним законодавством в стороні захисту, тому вважаю, що
Думка інших учасників?
Ваша честь, я вважаю, що правомірно заявлене клопотання, треба задовольнити його.
Думка інших?
Шановний суд, прошу задоволити клопотання мого колеги. Ваша честь, теж прошу задоволити клопотання колеги.
Ваша честь, я також залучена до участі під час судового вже провадження, під час досудового не ознайомлювався, тому прошу відкласти, надати можливість для ознайомлення, підтримую клопотання колеги.
І вам також, да, ви також бажаєте ознайомитися з матеріалами.
Суд підтримав клопотання двох захисників щодо необхідності перерви.
Задовольнити, оголосити у кримінальному провадженні перерву, надати можливість захисникам.
Відтак, наступне засідання у стінах Ужгородського міськрайонного суду має відбутися 20 грудня. У Великому Березному в пожежі загинув 32-річний чоловік. Загорання виникло в кімнаті будинку, де він тимчасово мешкав. Дим, який йшов з оселі, побачили сусіди і одразу подзвонили за номером 101. У ході розвідки пожежі рятувальники знайшли чоловіка, винесли його на двір і до приїзду бригади екстреної медичної допомоги здійснювали реанімаційні заходи. Однак, незважаючи на всі зусилля, лікарі констатували його смерть. Саме ж загорання бійцям ДСНС вдалося ліквідувати майже за годину. Вогонь знищив ліжко і речі домашнього вжитку на площі 10 квадратних метрів. Одні запалюють свічки, інші користуються ліхтариками та за можливості купують генератори. Майже місяць закарпатцям доводиться пристосовуватись до темряви. Відключення електроенергії в області відбуваються щоденно. Ужгородці кажуть, усвідомлюють енергокризу в країні і з розумінням живуть без світла. Утім, нарікають, попри наявні щоденні графіки відключення енергопостачання, години відключень кардинально різняться.
Кілька годин без світла, готування їжі при свічках та різноманітні альтернативні джерела живлення. Близько місяця в таких умовах доводиться жити на Закарпатті. Ужгородці кажуть, попри складну ситуацію, усвідомлюють потребу у перервах постачання електроенергії та вже пристосувались до відключень. Утім, нарікають на щоденні планові графіки, які, кажуть, не завжди відповідають дійсності.
Часто вимикають майже на цілий день. Ну нічого страшного, війна є війна. Відносимось нормально. Ліхтарики, гірлянди і тому подібне приспособи.
Звичайно, незручно. Будинок остиває дуже швидко, квартира, тому що три зовнішні стіни. Вот, і маленька дитина. В садочку відключають, треба його забирати. І домів теж вдома теж холодно. Графіки не відповідають зовсім, і це незручно. Тому що якщо би ти знав точно, коли відключення, ти б більш підготувався. Ти думаєш, що якщо дали, то зараз буде, так як було відсутньо підряд годин 6. Ти думаєш, ну зараз дали і буде, і певний час буде світло. А виходить, що відключають через 15 хвилин буває.
Ніяк не пристосували, ще ніяк.
Важко, але нормально. Деяким людям ще важче. Ну, останнім часом точно. Точно. Так що нічого, тримаємось. Дасть Бог, то все закінчиться.
Пристосувались тим, що закупували генератор. Ну так от і бензин кожного дня купуємо.
І бензин купуємо кожного дня.
Це дуже дорого. Це 1000 гривень за 2 дня. Ми розуміємо, що зараз війна, тому з розумінням до цього ставимося.
Мені взагалі не важко, я без світла можу жити. Звісно, виключають неправильно, я сказав, бо є дома, які не мають по півдруга сутки електрики, а є дома, які світяться круглосуточно. Ну це теж не порядок.
Пристосувався до роботи без електропостачання і закарпатський бізнес. Магазини і заклади харчування здебільшого встановлюють альтернативне освітлення, користуються генераторами або ж кілька годин пропонують відвідувачам страви і напої, які можуть готувати без використання електроенергії.
У нас є фільтр кава, наприклад, ми її якби можемо з термосу давати людям і десерти. І лише в першому залі, бо темніє, сьогодні зранку також було дуже темно, тому з перебоями дуже сильно. Зараз оце, що було обстріли масові, по 2 години тільки дають світло, то дуже тяжко. Зараз дали на 2 години, хоч якось так працюємо. Спочатку, коли тільки почали вимикати світло, то люди деякі дуже агресивно були налаштовані. Також, як під час повітряної тривоги ми не працюємо, також було, ну, Але зараз люди з повагою відносяться і все гаразд.
За повідомленням Закарпаттяобленерго, в області щоденно застосовують ліміти для споживачів, які доводить Укренерго. У відповідності до них і дотримуються графіків відключень, які, за словами закарпатців, не завжди відповідають реальній ситуації. Натомість голова Закарпатської ОВА Віктор Микита переконує, в разі перевищення ліміту споживання світла відключення стають довшими. І до цього варто ставитись з розумінням.
Графіки розроблені під максимальний ліміт економії, але в той же час він коригується. Тобто графік, моє завдання, щоб графік, якщо він не працює, то хай він не працює, якщо немає аварійних ситуацій, в кращу сторону. Тобто планували відключити, але не відключили. Оце важливо. Але треба пам'ятати, я в черговий раз наголошую і прошу всіх, в економії повинні бути долучені всі, кожен закарпатець повинен економити особисто, і тоді, можливо, не потрібно буде графіки відключень. На сьогодні ще є території виробничих, там різних територій, де я от вечором іду, вони освіщаються. От мова про те, що питання до кожного, ну чому не можна прислухатися і кожному чуть-чуть більше економити.
Через пошкодження внаслідок ракетних ударів електростанцій, як повідомляє Укренерго, сьогодні в Україні зберігається значний дефіцит електроенергії. Найскладніша ситуація на сході через погодні умови. Тож усіх закликають робити запаси їжі та води, теплих речей і разом витримати найскладнішу зиму заради перемоги. На Закарпатті спинили п'ятьох ухилянтів, які намагалися обійти прикордонні наряди і перетнути кордон. П'ятьох чоловіків призовного віку, які намагались незаконно потрапити до Румунії, затримали вранці прикордонники відділення Велятино Мукачівського прикордонного загону. Двоє закарпатців, один мешканець Херсонщини, один з Дніпропетровщини та ще один чоловік з Миколаївщини мали надію у темний час доби обійти прикордонні наряди. Наразі встановлюють можливу причетність затриманих закарпатців до незаконного переміщення решти трьох затриманих осіб через державний кордон. Крім того, оперативники загону встановлюють організаторів незаконного перетину кордону вказаної групи чоловіків, повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. З 22 грудня починає щоденно курсувати поїзд Ужгород-Кам'янець-Подільський. Про це повідомили в Укрзалізниці. Поїзд відправлятиметься з Ужгорода о 16:00 і прибуватиме до Кам'янця-Подільського о 8:46. У зворотному напрямку з Кам'янця-Подільського поїзд відправлятиметься о 20:20 і прибуватиме до Ужгорода об 11:07. Потяг вперше надасть зручне туристичне сполучення між Закарпаттям та столицею подільських фортець. Квитки вже доступні на сайті Укрзалізниці, в застосунку та чат-боті.
Збирати насіння, вирощувати посадковий матеріал, садити ліс, охороняти і доглядати його – головні завдання лісівників. Однак наразі, коли країна переживає надскладні часи, найважливіше, кажуть працівники Великобичківського лісового господарства, подбати про тепло узимку і для місцевих, і для переселенців, які проживають у громаді. Протягом року лісівники готують близько 1000 кубічних метрів дров. Як допомагають місцевому населенню і родинам військовослужбовців, дивіться далі. Такого насіннєвого центру на Закарпатті ще не було. Працівники Великобичківського лісомисливського господарства в кінці листопада цього року розпочали будівництво надважливого об'єкту, який буде забезпечувати всі лісогосподарські підприємства області посадковим матеріалом. Його планують завершити до кінця червня наступного року.
Потреби обласного управління Закарпатського у посадковому матеріалі щорічно біля 6 мільйонів штук сіянців та саджанців. Цей лісонасінневий центр має можливість пакувати та вирощувати на протязі вегетаційного періоду біля 5 мільйонів сіянців та саджанців, який може в свою чергу забезпечити всю Закарпатську область. Ну і лишки можливість будемо мати реалізовувати або сусіднім областям, або експортувати.
Збирати насіння, вирощувати посадковий матеріал, садити ліс, охороняти і доглядати його – головні завдання лісівників. Однак наразі, коли країна переживає надскладні часи, найважливіше, запевняє директор лісового господарства Юрій Сойма, подбати про тепло взимку для всіх місцевих і переселенців, які проживають у громаді. Протягом року лісівники Великобичківського лісомисливського господарства готують близько 1000 кубічних метрів дров.
У першу чергу у нас немає природнього газу у 11 населених пунктів, а взагалі в районі немає. І багато біженців приїхало на наші території, у населені пункти, яким так само треба надати паливні дрова.
Лісомисливське господарство пішло на зустріч Великобичківській селищній раді і відкликнулося на наше прохання, щоб в першу чергу було забезпечено паливними дровами сім'ї наших військовослужбовців. А це близько 250 сімей.
Протягом року Великобичківський лісгосп надав допомогу Збройним силам України у вигляді лісоматеріалів та інших продуктів на суму 1 мільйон 600 тисяч гривень. Належна підготовка деревини відбувається у потужному транспортно-ремонтному цеху. Тут її збирають, сортують, штабелюють і переробляють. Головне, кажуть лісівники, що дорожня інфраструктура налагоджена. Вона і дозволяє безперешкодно доставляти сюди деревину.
Та якщо раніше держава мала можливість ремонтувати дороги місцевого значення між населеними пунктами, то сьогодні держава не має можливості і населення, і голови громад просять допомогти у ремонті цих автомобільних доріг, що ми і відповідно робимо.
На балансі Великобичківського лісового господарства 190 кілометрів доріг. Протягом липня-серпня лісівники провели ремонт автошляхів у Верхньоводянському, Кобилецько-Полянському та Щербіловському лісництвах. Це покращило продуктивність руху автотранспорту і збільшило обсяги постачання дров населенню.
Зарплата вже 3 роки сама більша в обласному управлінні, тобто по Закарпатті. У нас непогані фінансові показники. Ми з найбільшою рентабельністю працюємо, тобто ДП Великобичківський лісгосп працює з самою більшою рентабельністю в області.
Майже 100 працівників тут дбають про життя і розвиток лісової галузі, аби не втрачати обертів, адже обслуговувати потрібно більше 45 тисяч осіб. За словами директора лісового господарства Юрія Сойми, лісівники сьогодні повинні стерти всі стереотипи про так званих суцільних вирубувачів і демонструвати якісну роботу на благо громади у важкий для країни час, чим вони сьогодні активно і займаються. Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Дякую за увагу. Мирних новин і до зустрічі на Першому кабельному.